Друзі, мої вітання всім підписникам my ua. Дякую, що ви з нами. Дякуємо за те, що дивитесь. Не забувайте ставити свої вподобайки, репост робити теж не забувайте. Це надзвичайно важливо. Дякуємо за вашу підтримку. А ми своєю чергою намагаємось якомога ширше дати вам бачення того, що відбувається в політичному житті нашої країни. Сьогодні все будемо аналізувати з нашим гостем. Це кандидат політичних наук Олексій Якубін. Олексію, радий вітати.
Вітаю, я також радий бачити.
Дякуємо, що ви, як завжди, з нами і намагаємось, принаймні, розбиратися в тих подіях, які відбуваються.
Дякую дуже.
Говоримо про все, що турбує безпосередньо нас, українців. Зокрема, не можу не прогадати про церемонію нагородження Оскара. Дивилися?
Ну, я <laughs> читав, скажімо так, про неї і бачив окремі уривки звідти.
<laughs> Чи читали? Ага.
Так.
Тим паче, так. Ну, хто навіть дивився, а хто і навіть не дивився, скажу так, що мережу вже сколихнула ця подія, не лише обговорювали в її в творчому плані, а й присутнє місце навіть політичним баталіям.
Звісно.
Зокрема, користувачі пишуть про те, що їх обурила перемога фільму «Навальний» та мовчання про Україну на церемонії нагородження «Оскар». Здавалося б, Олексію, така творча подія, яка фактично має так будуватися безпосередньо на виключно якихось мистецьких мотивах, але тим не менше ми бачимо, що тут, і тут, і тут присутня політика. Ваш погляд на цю історію, що не так? Чому зараз суспільство так активно обговорює безпосередньо цю нагороду? От, на ваш погляд, насамперед, з чого це все почалось? Чому здійснився такий резонанс довкола цієї події?
Ну, справа в тім, що якщо говорити про Оскар, я нагадаю, що Володимир Зеленський декілька разів хотів виступити, звернутися до всіх учасників, до глядачів, використовуючи цей майданчик, і це було в минулому році, і в цьому році, але обидва рази Оскар відмовив нашому президенту, при тому, що я нагадаю, що, наприклад, там Берлінський кінофестиваль або Каннський кінофестиваль, вони навпаки, вони включали і показували.
Угу. Навпаки?
А тут яка була історія, що навіть ми розуміли, що це 95-й вже Оскар, так, уж скоро сторіччя буде.
Угу.
На цьому Оскарі розглядалася в тому числі частина фільмів, які мали військову чи антивійськову тематику. Наприклад, в номінації «Найкращий закордонний зарубіжний фільм» переміг фільм «На Західному фронті без змін».
Так, так.
А по Ремарку, я нагадаю, що це багато чому такий антивоєнний фільм і так далі.
Угу.
Тобто тема війни, вона в тому чи іншому форматі, вона присутня на Оскарі. Да? І тому справді дуже дивно виглядала історія, яку ми ще на початках до цього Оскара почали чути, чому Оскар, наприклад, відмовляв нашому президенту в виступі.
А чому? Ну, от у вас є пояснення?
Я чув, принаймні, якщо не помиляюсь, Більд про це писали, що у них була така версія, Що це пов'язано було частково з політикою інклюзивності, яку Оскар офіційно проголошує.
Угу.
А що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, наприклад, частина темношкірих представників Американської кіноакадемії і відповідних комітетів, вони вказали на таку річ, що війни відбуваються не лише між білими людьми, а війни є і між людьми з інших регіонів, іншого кольору шкіри і так далі.
Угу.
І що потрібно, щоб ці моменти теж були присутні, що буцімто в контексті російсько-української війни, яка відбувається, занадто велика оптика західного світу тут пов'язана з тим, що тут це білошкірі люди.
Угу.
Да? І що потрібно звертати на інших людей, а ми знаємо, що Оскар, справді, ну, цієї кінопремії є така одна з місій, принаймні, яку ми бачимо останнім часом, це спроба просування політики інклюзивності.
Угу.
Навіть, до речі, в цьому році вперше одна з переможець була виходка із Азії, да? Тобто одна з переможець, ну, акторка, так?
Так. Угу.
Тобто тим самим Оскар тим самим, ну, демонструє, що вони от готові представляти, показувати різні групи, меншини і так далі.
Угу.
Але тут який момент? Тобто я б сказав, що ще до початку Оскара він вже почав викликати, ну, в Україні принаймні, хвилю обурення, як же ж так?
Хвилю обурення.
Звісно, другий момент, що там, принаймні, я не чув, щоб активно обговорювалися фільми про Україну або українські фільми, які виносилися на як зарубіжний фільм.
Угу.
Але так вийшло, що в розділі «Документальний фільм» там переміг фільм про Навального.
Так.
І це якраз, мабуть, і стало однією з ключових зараз таких дуже-дуже резонансних подій.
Угу.
Чому? Тому що ну, ми ж дивимося на це не просто як на фільм або перемогу.
Угу.
Я не кажу вже про те, що виступала дружина Навального зі сцени.
Тим паче, так.
Да? Тобто не можна говорити, що політики взагалі не було.
Що політика там не присутня, фактично.
Да? Це якраз от про це, що коли говорять, що політика там не присутня, то ні, вона присутня.
Угу.
Просто виходить, що політика якогось іншого контексту. Да? І який це контекст? От в контексті Навального схоже, що, ну, як мене принаймні таке складається враження, що частина американського істеблішменту, вона схиляється до того, щоб вже почати міркувати про майбутнє Росії без Путіна.
Угу.
І оцим фільмом документальним і Оскаром, абсолютно вірно, я думаю, що це є спроба сигналу для частини, в тому числі російського політичного класу, від західного, від частини західного класу.
Вони такий меседж дають. Угу.
Такий сигнал, що кого вони б хотіли або розглядають як потенційну людину, яка може змінити Путіна на посаді президента Росії.
Угу.
Але тут теж є моменти, давай так скажемо, тому що фігура Навального, ну, вона дуже суперечлива.
Так, до речі.
Ми пам'ятаємо його відому фразу.
Угу. Хтось каже, так це ж опозиційний політик, начебто, так?
Да, хтось говорить, що він опозиційний політик, але справа в тім, що ну, він опозиційний до Путіна, до персони Путіна.
Угу.
А чи є він опозиційний до всього порядку денного, да, який ми, в принципі, можемо асоціювати з Путіним? Що я маю на увазі? Я маю на увазі, наприклад, нюанси територіальної цілісності, наприклад, нашої країни. Да, тому що я нагадаю, що якраз Навальний колись говорив про відома фраза про Крим – це не бутерброд.
Угу.
Це саме з уст Навального звучала ця фраза, так? Тобто були його певні там моменти, що він там висловлюється в сторону українців. Тобто є питання, наскільки Навальний, знаєш, не лише просто проти Путіна, а наскільки він є проти імперського порядку денного. От це є питання, насправді.
Угу.
А наскільки Навальний справді готовий зробити те, щоб німці назвали роботою над історією, роботою над помилками, і представити не імперський дискурс. Так? А складається враження, що Навальний насправді в першу чергу він є насправді продовженням цього самого дискурсу, тільки проти Путіна.
Угу.
Але тут, бачиш, нюанс же в тому, що, ну, мабуть, проблема, ну і російсько-українська війна – це не лише через Путіна, а як комусь, можливо, і на Заході хотілося б думати, знаєш, що Путіна просто ми приберемо і все, нібито далі все завершиться і ситуація зникне.
Угу. Так. Тобто, да. Все завершиться.
Ну, насправді це не так.
То виходить, персона Навального – це лише конфлікт безпосередньо його особистий, особисто з Путіним.
Ну і політичне, можливо, так.
Ну, політичний, так. Тобто це не йдеться про зміну, ну навіть його ж дружина теж, до речі, казала, от вона зазначала, що мріє про вільну Росію, не про те, щоб зупинила так. Ну, тобто, от вони якісь такі фрази звучали, і люди одразу теж підхопили це і кажуть, що там не йдеться про те, щоб повністю начебто цей режим російський зруйнувати, а йдеться про те, щоб там був вільний простір для людей. Ну, тобто, от, ну, от така гра слів, знаєте, скажімо так.
Так, і щоб зрозуміло, що там Навальний могли да, стати тепер ключовим там президентським подружжям.
Угу.
Да? Ну, тобто, я просто до чого веду? От я думаю, що оце викликає в нас таке відчуття певного скандалу навколо Оскара, да?
Угу. Так.
Що, ну, якщо ви, ну, тобто, не можна говорити, що ви не говорите про війну, але, ну, тобто, що я вже сказав, які моменти це показують, або про політику. Так дивно, що на 95-й церемонії вони вирішили не показувати Україну.
Угу. І на минулій теж фактично не дали.
Так на минулі теж, абсолютно вірно.
От. Ну, тобто, в мене складається таке враження, дивіться, от.
Ну дивись, Андрію, ну на минулі добре, ми можемо ще це зрозуміти, ну якось можна зрозуміти, бо це було ще до виявлення оцих жахіть в Бучі і в багатьох інших моментах, да, і так далі.
Так. Ну, як варіант.
І тобто тут якось їх ще, ну, можна собі уявити, як можна цю аргументацію зрозуміти.
Припустити, принаймні, да.
Але після того, як Зеленський виступав і на Гремі, І на багатьох інших заходах культурних, так, і він включався.
Угу. Да, всюди.
Тут ми бачимо іншу ситуацію.
Давайте пригадаємо навіть те ж саме Євробачення, що в нас відбувалося, що хлопці із Калуша закликали про Азовсталь тоді.
Так.
Принаймні правилами це Євробачення було заборонено, і вони розуміли, усвідомлювали, що може за це бути, ну, навіть певні санкції, дискваліфікувати їх.
Так, їх дискваліфікація, так.
Так? Вони зробили, і ми бачили позицію саме Євробачення, вони не пішли на цей крок, тобто вони дали фактично цю можливість зробити, хоча теж говорили і зазначали, що такі конкурси, відповідно, пісенні міжнародного рівня, вони поза політикою повинні бути.
Так. Так.
Чому така позиція «Оскар» безпосередньо представників?
Ну, я сказав ті моменти, які наводили в західній пресі.
Угу. Тобто вони переслідують такі от...
Знов таки, можливо, це пов'язано знов таки із тим, що частина Голлівуду, можливо, вона так, і вони в опозиції знаходяться в цілому до війни.
Угу.
Да? Але ж тут теж є нюанс, ну не можна не розрізняти жертву агресії і агресора.
Угу.
Ну, ми це вже чудово розуміємо і бачимо, що не можна не розрізняти ці речі.
Угу.
А там, можливо, знаєш, комусь з Каліфорнії видається, що це все рівна війна, все не зовсім наш порядок денний, мілітаризований, і вони, якби не розрізняючи ті чи інші речі, намагаються якось так відпозиціонуватися в цілому від цього.
Угу. Угу. А вам не здається, що, можливо, була якась певна домовленість? Ну, я маю на увазі навіть між тими, хто виграє в цьому фільмі безпосередньо, так, про Навального, і дружина те, що вийшла. Ну, тобто, такі збіги якихось обставин, які говорять про те, що навіть могло розглядатись це все так зроблено, якщо ми розглядаємо цю версію з ціллю того, щоб подати якийсь сигнал, то, ймовірно, це все могла бути така кулуарна певна домовленість.
Ну, дивись, 100% це показує, що частина західних еліт, які, очевидно, мають, навіть якщо це не безпосередньо, але через дискурс мають вплив на американську кіноакадемію, а ті на них, да, вони от саме так бачать зараз або намагаються моделювати російське майбутнє.
Угу. Зокрема, да.
Ну, тобто я не вірю, що це в даному випадку є просто таким, знаєш, випадковим збігом обставин, що саме цей фільм, саме в цей момент.
Угу. Угу.
Да, тобто це такий певний сигнал. Я думаю, що в сторону і щоб теж Путін розумів нюанси пов'язані, що і, звісно, частина еліт, які є навколо Путіна, які, можливо, зараз де так тихенько сидять, але водночас собі думають, як виходити з ситуації, яка склалася, як виходити з санкційної ситуації, як виходити з воєнної ситуації.
Угу.
Якщо помітно, поки помітно, що з Путіним цю історію ти ніяк, ну, звідси не вийдеш.
Ну так, дійсно. Як Україна має реагувати на це, на такі от події подібні, які відбуваються? Ми розуміємо, що Воно обурює, звісно, так, викликає певну лють і незадоволення навіть. МЗС України рішення це назвало, до речі, лицемірством.
Так.
Як ви гадаєте, от що ми маємо робити в такому випадку зараз? Ну, от склалась така ситуація, яка безпосередньо болить всім українцям і дотична до наших подій в війні, і таке відбувається.
Ну, я думаю, що офіційна заява з цього приводу була.
Угу.
Так, Україна зверталась до представників Оскару, ну, тобто до Американської кіноакадемії декілька разів.
Угу.
Ну, вони зробили свій вибір. Тобто тут нюанс в тому, що ну, ми ж не можемо їх змусити.
Угу.
Тобто просто сам по собі це, звісно, нам треба робити з цього теж висновки.
Угу.
Ну, можливо, в тому числі розуміти, що просування українських інтересів, воно не має закінчуватися, їх треба дуже і далі активно на цій темі наполягати перед західним світом.
Угу.
Не треба вважати, що це буде працювати автоматично, так не буде.
Угу.
Ситуація динамічна. І тому треба просто далі просуватися по тим напрямкам, які нас цікавлять в контексті взаємодії з Заходом. Але не треба думати, що це просування відбувається автоматичним або само собою.
Угу. Його треба стимулювати зазвичай.
Абсолютно, абсолютно вірно. І тобто, от Оскар просто тут має бути, мені здається, додатково треба з цього робити висновок, що для того, щоб постійно утримуватись в фокусі уваги Заходу, потрібно докладати до цього колосальних зусиль, насправді.
Угу. Це правда, але ну, от дивно виглядає, правда, якщо ми говоримо американська кіноакадемія, там, наприклад, так, яка безпосередньо представляє нагородження церемонію Оскар, американська, так, і ми розуміємо, що Америка, без сумніву, в всіх питаннях підтримує Україну, як і наданням зброї, і з різною допомогою.
Так. Так. Так.
Так? Тобто в одному напрямку ми розуміємо, в загальному йде вся підтримка, а тут підтримки немає. <laughs> І воно, ну, от якось так не стикується.
Ні, ну просто дивись, Андрій, тут справа просто в тім, що так, ми знаємо, що американці, більшість американців, вона справді підтримує, ідею про те, що Сполучені Штати Америки мають підтримати нашу країну до кінця, до перемоги.
Угу.
Тобто, це правда. А з іншого боку, ну, слід розуміти, що такі структури, як і Американська кіноакадемія, все ж таки, ну, вони деяку міру автономні від політики, да, від, ну, офіційних інститутів політики, давай так скажемо. Тому що ну, якщо безпосередньо ми можемо говорити про те, що так, американські ключові політичні інститути, вони готові, ну, і ми це бачимо, так, здійснювати двопартійну підтримку і так далі, то інші інститути, культурні і так далі, ну, вони можуть діяти дещо інакше.
Да. Угу.
Так? Ну, таки, це не секрет, що в Голлівуді дуже популярний, я б сказав би, такий ліволіберальний антимілітарний дискурс.
Угу. Угу.
Для Голлівуда це, ну, це характерно. І просто Оскар тут є показником цього.
Тобто є окремі, ну таки є окремі голлівудські актори, згадай, які приїздили сюди, той же Шон Пен і інші, так, які підтримували Україну.
Ну, дійсно, так. Так, до речі, да, багато які.
Ну, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що там є і антимілітарний дискурс, і, ну, це теж потрібно на це зважати.
Угу. Так, Олексію, зрозуміло. Ну, ця історія, вона дає нам певний сигнал, та й, зокрема, багатьом іншим країнам дає певний меседж.
Так? Так.
Сподіваюсь, що дійсно ми з цього зробимо належні висновки і будемо рухатись далі, як ви сказали, стимулювати всі ці процеси. Ще би хотів підняти одну тему протестів у Молдові, так, які спалахнули, знову ж таки, почались такі настрої серед суспільства зараз. Як ви безпосередньо трактуєте цю ситуацію? Бо ми ж бачимо, що зараз йде така певна хвиля протестів. То Грузія, то Молдова тепер починається, так?
Так. Так.
Ну, тобто вже от, да, навіть Молдова спершу, але Грузія, так.
Ну, навіть Молдова була спершу, а потім Грузія, тепер знову Молдова.
Тобто пінг-понг такий. З чим ви це пов'язуєте? Про що це говорить і що Україні безпосередньо із цих протестних настроїв, які відбуваються всередині тих країн, які фактично, ну, дотичні до нас так чи інакше у війні?
Дивися, а тут є декілька моментів. Ну, зрозуміло, що наш фактор війни російсько-української, він впливає на весь регіон.
Угу.
І було б дивно, якби він не впливав на сусідні країни.
Без сумніву, так.
Чи на Молдову, чи на Грузію, і на інші країни. Цей момент є. І він впливає по-різному. Да? Тобто тут є вплив, наприклад, в тому числі економічний і так далі. І це відзеркалюється. Другий момент, який, мені здається, тут є важливим, це те, що є відчуття, що, власне кажучи, для всіх країн регіону багато в чому питання є має бути питання визначеності, з ким вони. Да? Тому що якщо говорити про Грузію, то тут якраз історія про те, що Грузія намагається постійно нібито бути збоку.
Угу.
Ну,
Так. Ну, ми в стороні начебто.
да, типу, да, ми в стороні, і це при тому, що Грузія – це країна, яка сама пережила російську агресію у 2008 році, які, до речі, Україна активно допомагала тоді в тій ситуації.
Так. Угу.
Але зараз ми бачимо, що Грузія, вона намагається при всіх моментах нібито так от всидіти збоку, навіть більше, не секрет, що вони навіть збільшили активну торгівлю з Росією за цей час.
Угу.
І Грузія навіть входить, якщо не помиляюсь, в п'ятірку країн за економічним зростанням за минулий рік. Вона війшла за темпами економічного зростання. Але і питання таке, на чому ці темпи економічного зростання? Вони багато в чому на тому, що, згадай, коли почалась в Росії мобілізація, туди приїхали росіяни в Грузію, так?
Угу.
Це один момент. І приїхало їх там сотні тисяч, а в Грузії живе там десь в районі 4 мільйонів. Ну, тобто це дуже така, ну, впливова частина, ну, якщо так, навіть чисто демографічно, уявіть собі, це якби приїхало 10% населення нашої країни.
Угу.
Ну, тобто, от, ну, да, ну, декілька мільйонів іноземців, да, якби приїхало до нас, да, і вони впливали.
Так.
Ну, тобто в Грузії така ж сама історія. Ну, і плюс, Тобто Грузія намагалася тільки якось нібито всидітись. І плюс, мені здається, тут нюанс полягає в тому, що грузинське суспільство значною мірою, а воно все ж таки підтримує нашу країну. З іншого боку, уряд займає отаку позицію.
Угу.
Але давай теж не обманюватись, тому що я, уважно слідкуючи за цими протестами, наприклад, в Грузії, я бачу, що вони не є такими, знаєш, прям за Україну.
Угу.
Ну, тобто вони є про грузинські питання. Та?
Угу.
Тобто з приводу цього закону про іноземних агентів проти,
Здебільшого. Ну, тобто, я так розумію, що Україна в них в контексті їхніх протестів випливає в цьому плані.
лише абсолютно вірно, да, вона випливає, тобто вона показує для Грузії, ну, мені здається, для грузинської влади, що так чи інакше, ну, мабуть, їй слід визначатися.
Угу.
Тобто, якщо Грузія публічно заявила про те, що вона хоче йти в ЄС і НАТО, а вони про це говорили, і вони це декларують до цього часу, то в такому разі, ну, Грузія має, як Молдова, до речі, в цьому плані набагато більш послідовніша, уряд Молдови, так, уряд Майї Санду має займати позицію, пов'язану з підтримкою нашої країни.
Так. Угу.
Тому що якщо говорити от про молдавські протести, то вони багато в чому там є, ну, використовується, ми знаємо, соціально-економічна тематика. Тобто якщо в Грузії це було питання політичного плану, ну, тобто що закон про цих іноагентів і так далі, так, тобто це більше політичного плану, то у Молдові це в першу чергу соціально-економічна проблематика.
Так, здебільшого. Угу. Угу. Ну і в Молдові там теж напряму Україну якби не згадувалась під час протестів.
Україна не згадується так, але ці частина тих політичних сил, які використовують соціально-економічну проблематику, ну, вони, очевидно, якби вони прийшли до влади, можливо, вони б намагалися змінювати позицію Молдови, яка зараз є, да, в плані підтримки нашої країни.
Угу.
Тому що тут, в принципі, мені здається, позиція Молдови, вона є, ну, дуже очевидною.
Угу.
Да, тобто Молдова однозначно, ну, діюче керівництво Молдови, воно однозначно готово підтримати нашу країну і так далі. Інша справа, що ну, ми бачимо, що підкреслю, що війна впливає.
Угу.
Тобто соціально-економічні процеси, вони охоплюють весь регіон. А якщо говорити про причини, соціально-економічні причини протесту, да, то вони там пов'язані з спекуляціями навколо нам, в принципі, зрозумілої теми тарифів.
Угу.
А саме того, що там опозиційні до Майї Санду партії, вони ставлять питання про те, щоб уряд сплатив, взяв на себе компенсацію тарифів за зиму, яка пройшла, да, тобто за опалювальний сезон. Тобто тема комунальних тарифів, вона там, ну, є в центрі, скажімо так.
Сутні, да.
Ну і дивися, просто я до чого веду, що ми розуміємо, що частина партій, яких умовно навіть можна назвати справді проросійські, вона використовує цю тему. Але не слід забувати, що ця тема справді є.
Ну, я не думаю, що вони б могли б її теж так просто експлуатувати, да, якби цієї теми не було.
Угу.
І це насправді нам говорить, що і нам треба бути в цьому плані дуже уважними, да, до соціально-економічних питань, тому що, ну, це не секрет, наприклад, що зараз у нас теж обговорюється тема, пов'язана з, наприклад, зміною тарифів на холодну воду.
Угу.
Я нагадаю, що у нас в цілому є мораторій на підняття цін на комунальні тарифи, але питання, наприклад, зміни тарифів на холодну воду, воно піднімається.
До речі, так. Угу.
Навіть що буцімто буде два рази, ну, тобто, весною спершу, а потім влітку підняте. Да? Ну, тобто, наскільки це зараз доречно, це питання, яке, я думаю...
Угу. Не ходимо ми тут по тонкому лезу, скажімо так, щоб не загострити.
Так я про це кажу, що на фоні да, всіх цих економічних проблем, ну, подивимося, як буде це в парламенті, що Бойко та інші вони ну, там будуть це питання піднімати, можливо, щоб поширити оцей мораторій на це питання теж.
Угу.
Так?
Угу.
Ну і так само, поміть, у нас же, ще підкреслю, що я ну, місці нашого гурту був зараз дуже уважний в цілому до питання соціальних, економічних. Тобто оцей нюанс з Молдовою нам показує, що це така міна, да, ну, повільної дії, я б сказав би.
Угу. Ну так, тим паче зараз суспільство і так ну, збурене тими подіями, які відбуваються.
Так.
Зараз на тлі цього воно може...
І на тлі війни. Тобто нам потрібно думати, от, ну просто, знаєш, от із там навіть останніх подій ми там бачимо, коли там санкції поширюються там на букмекерські організації, да, той же Паріматч та інші.
Угу.
Знов таке питання, тобто це плюс чи мінус в плані, наприклад, тіньового ринку?
Угу.
Тобто в плані доходів.
Угу.
Тобто от ці речі, мені здається, влада просто має дуже чітко, ну, для себе, ну, я б сказав би, відслідковувати, розуміти. Нам, от ми чуємо, що зараз в Верховній Раді буде стояти питання про зміну бюджету, військову частину на ну, тобто, щоб внести зміну до бюджету на 500 мільярдів гривень, тобто додати щодо військової частини.
Угу. Військової потенціал, так.
Ну, але ж ці кошти теж треба звідкись брати.
Угу.
Тому що я нагадаю, що у нас бюджет зараз він сформований яким чином? У нас половина бюджету – це кошти наших західних донорів, партнерів, і ці кошти йдуть на соціальні виплати. Да? Це десь в районі, ну, ми очікували від них 38 мільярдів доларів, да, якщо в доларах.
Угу.
А решта, тобто те, що ми витрачаємо на військо і так далі, це кошти, які ми заробляємо самі.
Угу. Так, Олексію, ну дійсно, тут питання дуже тонке, бо воно стосується безпосередньо як і інших країн, де виникають протести, так? Ну і безпосередньо ми маємо розуміти, що у випадку подібних історій, то в нас теж може суспільство на це якось реагувати. До Молдови ще додам, що у їхньому МЗС засудили розстріл росіянам українського військового Олександра Мацієвського, про якого вже стало відомо, безпосередньо встановили його особу.
Угу. Так.
У відомстві заявили, що він був громадянином Молдови. Ось пишуть про це, і Кишинів вважає, що росіяни вчинили воєнний злочин.
Цікава насправді історія.
Я чув, що він громадянин України з Чернігівщини.
Так, я теж чув, що громадянин України. Тут, от бачите, така їхня заява, яка теж викликає багато питань. Ну, ми не знаємо, будуть розбиратися відповідні органи, аби з'ясувати насправді так ці обставини, але тим не менше, якщо навіть брати цю ситуацію до уваги, то ми знаємо, що чимало громадянів інших країн вже загинули на війні в Україні, так, і
Так, це правда. Ну, у нас є для цього інтернаціональний іноземний легіон.
тим паче, так, що виходить, і тут, знаєте, питання в мене одне, що фактично якось, як можуть країни втручатися безпосередньо в цю історію, аби дійсно вирішити навіть це питання на якомусь міжнародному рівні. Ну от ми розуміємо, що наших громадян вбивають, у нас йде війна, так, Росія вбиває наших громадян, більше того, громадян інших країн, то фактично це виходить, що Росія воює з іншими країнами, можна так відверто говорити, але от якому на міжнародному рівні, як це врегулювати і як це донести, аби покарали, понесли відповідальність.
Так.
Ну от поки, наприклад, я не знаю зараз, чи дієвий цей механізм взагалі.
Андрій, ну справа в тім, що тут все ж таки слід розуміти міжнародно-правовий характер цього.
Угу.
Тобто ці громадяни інших країн, які воюють в нашому іноземному легіоні, вони воюють не як громадяни інших країн, тобто вони не представляють свою країну, а вони воюють ну, як люди, які наймані тут.
Угу.
Да? Тобто, і я тут більше хочу сказати, тут є навіть зворотній ще момент, що з низкою з цих країн, громадяни, яких поїхали до нас воювати, тут потрібно, деякі з цих країн розповідають про те, що вони готові навіть потім цих своїх же громадян їм пред'являти відповідальність за це.
Угу.
Отут якраз роль Києва може бути значною.
Угу.
Тобто ми можемо намагатися домовитись з цими країнами, щоб так як ці люди воюють за нашу країну, спільними зусиллями захищають нашу країну, відстоюють свободу, ну, щоб потім їм не було якихось проблем на своїй батьківщині, громадянами яких вони є.
Спільними зусиллями. Угу. Угу.
Ну, з іншого боку, наша країна, в принципі, в цьому ракурсі вона може цим же людям пропонувати, звісно, українське громадянство як варіант, щоб вони мали українське громадянство і тим самим вони були, ну, в цьому плані захищені від можливої потенційної якоїсь там переслідування.
Ну так. Угу. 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 Так, уточню одразу, ще пишуть, що безпосередньо Олександр Мацієвський, він мав також громадянство Молдови. Я так розумію, що він мав так і українське, і громадянство Молдови.
Також, окрім українського.
Не знаємо, так, поки зараз з'являється інформація, ми безпосередньо вже її моніторимо, а я думаю, що буде відповідної реакції української сторони і Молдови на цю історію, щоб, як то кажуть, з'ясувати всі Подробиці жахливого цього інциденту.
100%. Так.
Ну що ж, Олексій, я вам дякую за те, що ви сьогодні все нам так розклали по поличках, як кажуть, роз'яснили все те, що відбувається.
Андрій, дякую також.
Ми пройшлись по багато цікавих історій в політичному житті нашої країни. Спасибі вам величезне. Кандидат політичних наук Олексій Якубін, нагадаю, друзі, з нами спілкувався. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, зробіть репост, переходьте на особистий канал Олексія Якубіна, підписуйтесь і на наш канал, і на всі канали, які дають вам якомога більшу інформацію, тому що потрібно нам розбиратися у цьому, аби усвідомлювати, що нас чекає в майбутньому і найближчим часом, зараз в такий складний час для України.
Дякую дуже. Так, обов'язково.
Спасибі величезне за увагу, дякуємо за те, що дивитесь. Мене звати Андрій Рудий, бережіть себе і побачимо вже незабаром.